У Тернопільському міськрайонному суді відбувається засідання в справі ветерана Володимира Савчука. Чоловіка обвинувачують у побитті муніципального інспектора Марка Гаврачинського. Сьогодні допитують одного зі свідків – колегу потерпілого, інспектора з паркування Сергія Гачкевича, який працював із ним у той день. Свідок розповів, що тоді роз'яснювали правила паркування людині з інвалідністю, а потім до них підійшов ветеран Володимир Савчук.
Почав е, ображати нас, що ми е, збираємо гроші з інвалідів, що ми вчепилися до інваліда. От. То коли я закінчив, е, ну, розказав інваліду ту інформацію, е, я підійшов до, до пана Савчука і йому те саме пояснив, що на, на дану особу ніхто ніякої постанови не виносить. І все, на, на що він проігнорував і почав далі словесно ображати. Тоді він мене з, за куртку дьорнув і вилив мені в обличчя каву. Потім почалася шарпанина з ким? З паном Савчуком, під час якої я також отримав пару ударів в лице. І підбіг мій напарник, і я побачив, що пан Савчук наніс йому удар в лице, після чого Гречинський Марко впав на землю.
На запитання судді, чи звертався Сергій Гачкевич до поліції через побиття, той відповів, що ні. За словами Сергія Гачкевича, муніципальні інспектори перевіряли паркувальні місця біля овочевого ринку на вулиці Шептицького. У руках були робочі планшети. На запитання прокурора, чи були інспектори у формі, свідок відповів так.
Зимові куртки синього кольору, темно-синього кольору, а розпізнавальні знаки то ну, шеврони такі от.
Тобто такі самі шеврони, що є у вас зараз, так?
Так, ідентичні.
Крім куртки, синьої куртки і шевронів по форменому одязі ідентифікуючих ознак більше немає, написи якісь можливо.
На зимовому одязі немає.
Немає. Тільки, тільки шеврон і куртка фактично вас відрізняє якби від пересічних громадян, так виходить?
Тільки шеврони. Ну так.
Також суддя запитав у свідка, чи працювали відеореєстратори. Він відповів, що ні. Обвинувачений ветеран Володимир Савчук розповів у суді, що муніципальні інспектори не представилися, тому він не знав, що спілкується з представниками управління міської ради.
Я запитав, що сталося, що, що такого зробив цей чоловік. Ну, на відповідь була: ти хто такий, йде звідси? Чого ви вчепилися до цього чоловіка? Він має платити за парковку. На якій основі? Кажу, ви бачите, тут навіть навіть без експертизи видно, що це чоловік з інвалідністю. Ну, знову я почув куди адресу, але вже в нецензурній формі, куди я маю йти. Кажу, чим ви керуєтеся? Якщо ви, кажу, якісь працівники, то хоч чим ви керуєтеся? Законом. Я стояв Ну, лице в лице до свідка. Тут же ж приходять люди з війни, інваліди, з полону, покалічені. Кажу, навіть будучи то триста разів не по закону, треба по-людськи було до них відноситися. Ми їх туди, типу, не посилали, ну і так далі. Я кажу, скажіть це на телефон. У мене в правій руці була кава, а я лівою намагався доста- до, дотягнутися до телефону, тому що в мене ліва рука не дуже добре працює. Почув поштовх. Каву я розлив на себе і на Гаврачинського разом. Не, не можу сказати, на кого більше. Відступив.
Що за поштовх?
Ззаді поштовх був ззаді, здається, не пам'ятаю, в спину.
Хто вас штовхнув?
Не пам'ят... не бачив.
Ну, ви обернулися на поштовх.
Я не, не встиг обернутися. Ззаді стояв, ззаді ліворуч стояв Гаврач... Га...
Свідок чи потерпілий?
потерпілий.
Потерпілий. Вас штовхнув потерпілий?
Судя по, все, по всьому так.
Володимир Савчук розповів, що потерпілий забрав у нього телефон, а далі почалася бійка.
Наніс мені на удар ногою вниз, потім рукою якось цей. І вони почали обидва на мене наступати, виштовхавши мене на проїжджу частину.
Також, за словами обвинуваченого, окрім муніципальних інспекторів, на місці події були й двоє невідомих чоловіків, тому звернувся до поліції, щоб ті відкрили кримінальну справу та знайшли чоловіків.
Почали бити головою в скло. Це вже не цих два, якийсь третій.
Однак свідок сказав, що окрім нього, Володимира Савчука та Марка Гаврачинського під час конфлікту нікого не було. На запитання прокурора, чи бив Володимир Савчук потерпілого, він сказав.
Навмисно ні. Цілком можливо, що в процесі самозахисту.
Добре, не, нав- не навмисно ви наносили удар?
Можливо, не пам'ятаю, тому що там було багато, четверо.
Ще один свідок у справі не з'явився до суду і попросив вручити повістку на наступне засідання. Адвокат обвинуваченого Петро Гупало додав клопотання про дослідження доказів і вилучення відео з відеокамер, які були на вулиці, де працювали інспектори. Наступне засідання суддя призначив на перше серпня. Після суду ми запитали в сторін, чому їхні покази відрізняються.
На, на відміну від проти моїх візаві, я говорю правду.
Зі сторони обвинуваченого нічого, крім брехні, підлої брехні і маніпуляції, нічого немає. Зі слів також обвинуваченого, що він не бачив ні крові на обличчі в мене, ні синців, ні садин. Видно тут кров на обличчі, скажіть. Оце місце події якраз видно, працівники поліції тут швидка стоїть. Скажіть. Ну, це можна побачити чи не побачити. Я зважаю, що чоловік має якісь певні заслуги перед батьківщиною. Він воював, так, мав якісь поранення чи якісь, ну, не знаю, було щось в нього. Ну, але це не дає йому жодних прав, ви розумієте, от безпідставно розпускати руки і от.
Прийшли працівники муніципальної інспекції, працюють на роботі, мають службові завдання.
Богдана Савицька, Андрій Бодак, Суспільне новини, Тернопіль.